Ножовка по металу.
Та ножовка.
На, на, на цвяху ножовка, а топорик на стелажу.
Да, руками.
Так, меж проводилися аналіз.
Старший слідчий УВС криміналіст, слідчого управління прокуратури Житомирської області.
Так. Судимість маєте? Ні.
Поліція затримала підозрюваного у вбивстві тридцятидвохрічного житомирянина. Зранку третього лютого до поліції надійшло повідомлення про те, що до гаражного кооперативу пес приніс людську кінцівку. Тоді на місце події працювали слідчо-оперативні групи поліції Житомирського райуправління та Головного управління Житомирської області. Аналітикам відділу кримінального аналізу по частинам тіла вдалося ідентифікувати особу потерпілого. Для цього криміналісти використовували генетичний аналізатор. До пошуків залучались оперативники, кінологи, водолази. Управління карного розшуку поліції області здійснили ряд заходів та встановили особу, причетну до вбивства. Ним виявився тридцятисемирічний житель Житомира. Поліцейські попередньо з'ясували, що на початку січня вони разом з потерпілим розпивали алкогольні напої у квартирі підозрюваного. Відтак, на ґрунті конфлікту останній спричинив тілесні ушкодження потерпілому. Пізніше він схопив кухонний ніж та наніс йому декілька ударів. Аби приховати вбивство, у ванній кімнаті своєї ж квартири він розчленував тіло знайомого. шостого лютого слідчі слідчого управління поліції області затримали житомирянина. Того ж дня у його помешканні поліцейські провели обшук, де й виявили сліди крові та знаряддя злочину. сьомого лютого поліцейські оголосили чоловікові про підозру у вчиненні умисного вбивства. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
За вчинення умисного вбивства, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.